Вітаю, діти! Запрошую вас на клумбу нашого дитячого садочка. Погляньте, які гарні квіти виросли у нас на клумбі. Це троянди. В народі кажуть, що троянда цариця квітів. Вона є символом доброзичливості, статку, дівочої краси. Росте троянда кущем з декількома стеблинами, вкритими шипами. Так троянда захищається. Листя цієї квітки насиченого зеленого кольору, пелюстки пишні, водночас ніжні. Особливо гарна квітка троянди, коли її ніжні пелюстки ховається краплинка роси. Вона нагадує маленький дорогоцінний камінець. А який неперевершений аромат має троянда! Тільки за один аромат ця квітка гідна королевської корони. Яскраві і запашні квіти троянди приваблюють бджілок. Вони вовтузяться на квіточці, насолоджуючись солодким нектаром. Діти, а яких ще комах можна побачити на квітах? Навіщо вони прилітають опилювати квіти? Чи сподобалось вам наше сьогоднішнє спостереження? До побачення, до нової зустрічі!